Вся ця маячня з тираспольських та московських телеграм-каналів розбивається вщент лише на одному прикладі. Маю на увазі Молдовську ГРЕС, розташовану у місті Дністровськ на західному березі Кучурганського лиману на кордоні з Одещиною. Коли у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Радянський Союз відкривав цю надпотужну станцію, розрахунок робився не лише на забезпечення дешевою електрикою громадян ес ер ес ер, а ще й на підтримку соціалістичних режимів у тій таки Болгарії та Румунії. Так ось, від дев'яносто першого року Дністровськ належить до самопроголошеного утворення Пе Ем Ер. А у дві тисячі п'ятому величезна ГРЕС опиняється вже у повній власності російської компанії. Якщо дуже спрощено, то схема була така. Тираспіль брав газ у Молдови, який вона купувала у Росії. Потім завдяки цьому паливу виробляв електрику. Але Молдові він її не віддавав, так би мовити, по бартеру, а брав гроші за ринковою вартістю. При цьому жодної копійки за газ офіційний Тираспіль так і не сплатив. Кишинів, який залежав від електрики з Придністров'я на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, багато років цією проблемою не переймався. Ну якось воно там все було домовлено, росіяни робили бізнес. Ця ж Інтеррао електрику з окупованої станції до дві тисячі дев'ятнадцятого року за сірими схемами безперешкодно продавали й до Румунії. Майя Санду ще у свій перший президентський термін намагалася цю лавочку прикрити. Були досягнуті домовленості з Києвом щодо закупівлі більшості обсягів електроенергії з території України, аби позбутися енергозалежності від Придністров'я. Зрозуміло, що від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну ці плани та перспективи зійшли на нівець. Але додаткова підлість Москви вже по відношенню до, здавалось би, таких потрібних їй мешканців Придністров'я полягає в тому, що Кремль просто тут і зараз може відновити постачання газу до республіки, аби люди взимку не мерзли, а промисловість працювала. І зробити це можна дуже просто. Існує так званий трансбалканський газогін, що проходить територію Молдови, Румунії, Болгарії та Туреччини. Більше того, одна з його ге те ес розташована саме у Тирасполі. Утім, як бачимо, рятувати свій анклав від холоду та голоду Російська Федерація не поспішає. А значить, ця катастрофа посеред зими у Придністров'ї їй вигідна, адже влітку у Молдові вибори.